тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року депутати Словміськради зібрались на сімдесят третю позачергову сесію. На відміну від першої спроби, двадцять дев'ятого січня кворум набрався з тридцяти двох обранців. Для початку проголосували за підтримку депутатського звернення Анатолія Бовздаренка про відновлення та будівництво бомбосховищ.
Прошу произвести реестр бомбоубежищ в городе, исключая те, которые находились на территориях бывших предприятий, определить сансостояние с указанием места расположения и передать гласности, а также изучить вопрос о строительстве новых, так как ранее существующие бомбоубежища были переданы вместе с зданиями. Один из примеров – гостиница «Украина», где было бомбоубежище на сто пятьдесят человек.
До порядку денного було винесено і інше звернення від депутата Артема Степанченка. Зачитати документ його уповноважили представники громадських організацій міста «Старт», «Слов'янськ гуртом» та місцевого осередку партії «Свобода».
В Украине нет гражданской войны. Люди всех религиозных конфессий и национальностей едины в борьбе с террористами Д Н Р и Л Н Р. Нам нужна ваша юридическая поддержка. Мы согласились простить террористов после решения судов с участием юристов ваших стран. Правовую основу борьбы с терроризмом составляет Европейская конвенция о борьбе с терроризмом тысяча девятьсот семьдесят седьмого года, Международная конвенция о борьбе с бомбовым терроризмом тысяча девятьсот девяносто седьмого года, Международная конвенция о борьбе с финансированием терроризма девяносто девятого года. Основываясь на положениях, указанных в законодательных актах, мы, жители городов, переживших оккупацию организациями Д Н Р и Л Н Р, просим вас признать их террористическими с вытекающими юридическими последствиями. Современная экономическая и политическая обстановка требует самых жестоких и оперативных мер в организации, представляющих реальную угрозу безопасности Украины для наших граждан. Признание сепаратистских бандформирований иностранными террористическими организациями стало бы существенным сдерживанием факторов для стран и организаций, которые суще-, существуют, осуществляют финансовую и военную поддержку терроризма, поскольку эта мера предусматривает дополнительные инструменты для, для борьбы со сторонниками терроризма, в том числе суровое наказание за преднамеренное предоставление материальной поддержки таким организациям, попытки его предоставления либо взаимодействия с этими организациями.
Заслухавши текст звернення, депутатський корпус Слов'янська віддав всі тридцять два голоси на користь наступного рішення.
Прийняти до відома заяву ГО «Гуртом Слов'янськ Свобода», ГО «Старт» про звернення до Президента України, депутата Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України, Європарламенту, ООН щодо боротьби з міжнародним тероризмом. Друге. Підтримати звернення Верховної Ради України до Організації, все, що ви перечитаєте, Об'єднаних Націй, про звернення Верховної
Договорити в умовах загального гвалту було складно. Обурення представників ініціаторів звернення викликало відсторонення депутатів від рішень. На думку активістів, така поведінка неприпустима, потрібні більш радикальні дії.
Верховна Рада звертається до міжнародних структур визнати так звані Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями, сама поки що гальмує цей процес, хоча мусила би показати всім свій приклад. Ми сьогодні звернулися до міської ради підтримати це звернення, щоб Верховна Рада, ну і інші структури визнали, визнали ці е, терористичні організації, врешті-решт, терористичними організаціями. Ми побачили сьогодні лукавство. Тобто вони самі рішення не приймають, а просто посилають наше звернення до них же. Розумієте? Тобто вони показують свою безвольність, і тому те, що на початку нібито у нас була січка, ми кричали на них ганьба, власне, вони це і підтвердили. Дійсно, це ганьба. В свій час е, ті ж самі депутати е, про свої ганебні рішення по Пономарьову і іншим терористичним е, збройним формуванням, які тут були прийняті, що вони їх там прийняли як сили самооборони, от, е, сказали, що вони ці рішення приймали під дулами автоматів. Сьогодні ми просто звернулися до них визнати тих людей, які нібито їх примушували приймати ці рішення під дулами автоматів, визнати їх терористами. І сьогодні фактично вони відмовилися визнавати їх терористами. Тобто таким чином підтвердили, що ті рішення, які вони тоді приймали, вони приймали виключно добровільно.
Підтримка депутатами звернення, а не повноцінного визнання терористами, виявилась спусковим гачком. Навіть після сесійного засідання тривали палкі обговорення.
Все, поддержать в обращении Верховную Раду. А вы что приняли? Предло... Решение Верховной Рады. Я все у меня зафильмовано. Я все это покажу в интернете.
Мы сегодня, да, поддержали.
Депутаты сегодня поддержали. Депутаты сегодня поддержали решение Верховной Рады. А обращение к Верховной Раде они не поддержали.
Підтримати, підтримане звернення Верховної Ради про э, визнання Российской Федерации державой-агрессором.
Ну, это ваше предложение, это ваше предложение.
Потому что если только мировая общественность признает Россию державой-агрессором, то все эти так называемые Д Н Р, Л Н Р разметутся и разойдутся за два, за три дня.
Повертаючись до сесійного засідання і питань, що отримали депутатську підтримку, наголосимо на наступному. По-перше, депкорпус визнав задовільним звіт спеціалістів по виконанню бюджета минулого дві тисячі чотирнадцятого року. По-друге, проголосували за програму економічного та соціального розвитку міста. Далі, в ситуації без варіантів, прийняли на баланс чотири дитячих садки та чотири об'єкта відділу культури від міст-сателітів Миколаївка та Святогірськ, гроші на отримання яких вже заплановані у міському бюджеті Слов'янська. Далі пішли питання, пов'язані з оновленнями податкового законодавства, зокрема по транспортному податку.
Напоминаю, это шестьдесят шесть машин физлиц и семь машин юридических лиц до пяти лет и объемом три тысячи кубиков.
Вот они будут подвергаться налогу.
Нове положення про податок на транспорт принесе у кошик місцевого бюджета по двадцять п'ять тисяч гривень з транспортної одиниці в рік. Без особливих проблем депутати підтримали і податки на земельні ділянки та нерухомість. Єдине, чим могли місцеві обранці допомогти власникам квартир і будинків – зменшенням ставок податків. Так було збільшено пільговий ліміт для власників квартир з шістдесяти метрів квадратних до сімдесяти п'яти, а для власників будинків зі ста двадцяти метрів квадратних до ста п'ятдесяти. Отже, все, що більше норми, раз на рік оплачуватиметься як надлишок, що облягається податком. У випадку, якщо власник має і квартиру, і будинок, його неоподаткований мінімум двісті двадцять п'ять квадратів. Все, що більше, згідно закону, сплачуватиметься по ставці у нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної зарплатні.
Когда мы обсуждали на совместных комиссиях, это вызывало, вызвало бурное э, обсуждение и внесены были изменения. Сейчас их озвучиваю. Рекомендации комиссии были следующие. Ну, во-первых, увеличить площадь, которая будет на, на, облагаться э, свыше было шестьдесят квадратных метров, если это квартира, то теперь мы увеличили на семьдесят пять квадратных метров. То есть площадь, которая свыше семидесяти пяти квадратных метров в квартире, будет облагаться как э, ну, роскошь. Для жилого дома комиссия, комиссии предложили увеличить со ста двадцати квадратных метров до ста пятидесяти квадратных метров. То есть, если у вас есть жилой дом и его площадь теперь больше ста пятидесяти квадратных метров, то свыше будете, будем платить налог на роскошь. И третья поправка, она суммарная для разных типов объектов жилой недвижимости. Квартира плюс дом, если во владении, то со ста восьмидесяти квадратных метров было шестьдесят плюс сто двадцать, увеличили на двести двадцать пять квадратных метров, семьдесят пять плюс сто пятьдесят. Теперь э, также внесли изменения э, в пункте ставки налога. Э, там мы... Максимальная ставка налога у нас два процента от минимальной заработной платы. То есть это от тысячи двухсот двадцати четырёх гривны. По рекомендациям исполкома сначала эта ставка была понижена до одного процента, а по рекомендациям совместных комиссий было предложено объектам жилой недвижим, э, жилой недвижимости ставку уменьшить с одного процента до ноль целых пять десятых процента. Это получается э, где-то в среднем шесть гривен за лишний квадратный метр. Это вот если у вас дом больше ста пятидесяти квадратов, то вы будете платить, если сто шестьдесят, за десять квадратных метров по шесть гривен. Это годовая ставка.
А от обговорення податку на нежитлові приміщення призвело до двох спроб голосування. Депутати апелювали до представників податкової інспекції та місцевої влади із проханням максимально занизити ставки податку Із запропонованих Верховною Радою одного відсотка до двох десятих або і нижче. У іншому випадку дію оподаткування відчують на собі не тільки працюючі офіси, крамниці, готелі чи кафе, але й підприємства, чиї адміністративні будівлі, окрім комунальних, якраз вписуються у норми стягування податку.
О чем речь идет? Что у нас многие помещения, которые, ну, под цеха используются, они не имеют статуса производственных, наверное, поэтому. И поэтому по ним это все ударит.
По физлицам там все понятно. А вот по юрлицам, я говорю, мы ложим ту э, оставшуюся промышленность, которая работает в городе на сегодняшний день. Бюджет лучше наполнять отчислениями заработной платы, а не таким вот видом. Сейчас все выведут производство из города, выводят на сегодняшний день средства, производство в Харьковскую область, в Изюм выводят все, в Днепропетровскую область. А мы на сегодняшний день только ускоряем процесс вывода производств и вывода капитала из города.
Після чого депутати підтримали звільнення від земельного податку усіх комунальних підприємств та внесли відповідні до рішень профільних комісій зміни у бюджет, серед яких надання комунальному підприємству «Словміськводоканал» одного мільйона чотириста тисяч гривень.